Добрий день. Мене звуть Олександр. Сьогодні ми чистимо свердловину у Бортничах, Київська область. На першому етапі нам треба визначитись, що саме з свердловиною. Тому ми робимо аналіз по трубі і далі аналіз по цьому бруду, що ми підняли з самого початку, витягнули з свердловини. Оці вкраплення — це то, що всередину залітало зверху. Тобто свердловина була відкрита, тут тараканчики, жучки, фільтр від цигарок. Далі на дні так само бачимо бруд з поверхні, піску небагато. Піску небагато. Тобто тут в більшості своєї йде бактеріальне забруднення. Глибина свердловини п'ятдесят метрів, насос висить на тридцяти п'яти. Тобто досить ще куди можна насос занурювати вниз. Водолеї насоси дозволяють занурення до п'ятнадцяти двадцяти метрів, але цей насос, бачите, має синій колір. Тобто це або насос Б В, тобто бувший у використанні, або треба розбиратись, чому він посинів. На це може бути декілька причин. Занурення для цього насосу можливе до п'ятнадцяти метрів. Ну і бачимо, тут теж йде нарост бактеріальний. Ось така справа. Оце все йде на першому етапі. Далі будемо йти другий, ще для даного типу забруднення буде ще другий, третій етапи.